Металлика Master of Puppets. Начнем.
Да, якщо стоять діляночки стовпчики, то лісорубний квиток должен бути. Куди ви тікаєте?
Не ви бачили таке? Дивись, блядь.
Ну, хотіли поінтересуватися, як ви відбиваєте. Ну чому ви, побачивши нас, починаєте тікати?
Сразу тікайте.
Пояснення.
Так а що, важко надати так людям? Ну це якась секретність, у вас якась секретна служба, чи що державна, да? Чи це вам вказівку дав?
Людям яким?
Ну яким людям?
А ми не люди.
Ми не люди, чи що, по-вашому? Не? На, блядь. Master of Puppets.
А куди ви тікаєте?
Не ви бачили таке? Дивись, блядь.
Доброго дня.
Доброго дня.
А ми б хотіли пообщатися з працівниками лісгоспу.
Може, хтось вийде?
Ну що?
Ну, хотіли поінтересуватися, як ви відбиваєте. Ну, це ж якби все для народу. Чи не можна узнати?
Зараз я вам не можу.
Що-що?
Ну чому ви, побачивши нас, починаєте тікати?
Сразу тікайте, да.
Ми не тікаємо, на обід їдемо.
Ми тікаємо, зробили роботу.
Зробили роботу, їдемо на обід.
Ну да, нас побачили, сразу обід у вас резко начався, да?
Ну, а що, не можете виділити нам 5 хвилин? Ми задамо вам кілька питань там біля дерева і поїдемо по.
Все, що вас цікавить, звертайтеся у лісгосп.
Все, що цікавить, лісгосп вам все нададуть відповідь.
Угу.
А хто надавав роз'яснення, не знаєте?
Лісгосп.
Лісгосп надавав роз'яснення?
Да?
А хто конкретно?
Бог його знає. Ну це всі відповіді в лісгоспі.
Ну, как обычно, как у всех. Звертайтесь у прес-службу, да?
І ви самі ставите клеймо? Є хтось з області відповідальний за те, щоб ставити клеймо?
Звичайно, є.
А де він?
Хлопці, ви з якою цілею інтересуєте? Я ж кажу, всі питання до лісгоспу.
Ну, це все для народу, ну така що, ну. А хто ви такий?
У нас своя робота, у вас своя робота. Всі питання в лісгоспі.
То ви службові особи? Чи ні? Службові.
Службові.
Ну.
Ваша діяльність є гласною.
Ну так а що не так? Ну, чому таке відношення до народу, скажіть?
Як, до народу нормальне відношення?
Ну, так ми народ.
Ми не знаємо, яке у вас відношення до роботи. Ой, до народу.
То хочу поцікавитись, як ви працюєте.
От ми народ. Ми хочемо задати вам декілька питань.
Всі питання в лісгосп.
Ну, а ви ж працівники лісгоспу. Ви службові особи. Чи ні? Чи ви не службові особи?
Вони у себе на городі, поняв?
Да.
Двері закрий хоч задню, блядь, бо випадеш ще.
Добрий день.
Зайдіть на сайт, добрий день. Біла церква, як там, який адрес?
А ви лісник чи хто ви? Ні?
Майстер? Ні, я майстер.
Майстер лісовий. А скажіть, будь ласка, а як це ви так вимічаєте дерева на санітарній рубці, що крони не видно?
Хвойні дерева.
Да, не хвойні, а листяні.
Я ж казав, всі коментарі в лісгосп.
Ну, так ви ж представник лісгоспу, ну.
Ну то в лісгосп звернення, дайте звернення, вам все об'яснять.
Тобто ви так не хочете об'ясняти людям, ні?
Ні.
Ага, понятно. А з чим це зв'язано? Секретність якась чи що?
Не секретність.
Ну, так а в чому зв'язано? Ви якась секретна служба?
Якщо вам треба, зверніться в лісгосп, вам нададуть пояснення.
Так а що, важко надати так людям? Ну це якась секретність, у вас якась секретна служба чи що державна, да? Чи це вам вказівку дав?
Людям яким?
Ну, яким людям?
Ну, а ми не люди.
Ми не люди, чи що, по-вашому, не можу зрозуміти?
А вот это провал. Это крах. И наши ничего не будут знать. Я оказался идиотом.
Ми громадська організація, почнемо з того.
Ну так. Так само й ми люди.
Ну, а хтось каже, що ви не люди, чи що?
Ну, якщо ви хочете в нас щось запитати, будь ласка.
Тобто ви нас за людей не вважаєте, да, я так зрозумів?
Хто це за людей не читає?
Ну так ви кажете, ми тільки людям. Яким людям? Ну, в смислі яким? Ми що, не люди, чи що?
Не тільки людям. Так, дядьки, мені нема коли, по-перше, мені треба об'їзд зробити.
Ага, добре. Хорошо, давай. Угу. Поняв. Ну, дивіться, другий раз під'їжджаємо, коли вони вимічають, бере руки в ноги і свалює. Ніхера собі, диви, дуба вимітили. Подиви, який дуб. А як вони приділили? Живий він, мертвий, хворий, як це вони приділили? Коротше, да, і предвзяте відношення, каже, ну і людям яким?
Методом тик.
Що значить яким людям? Ми що тобі, блядь, не люди чи що? Ти представник, ну, я так зрозумів.
Лісового хазяйства.
Да, а я так думаю, що їхній керівник Білоцерківський дав вказівку, типу, нічого не казати, хай звертаються там. Ну нічого страшного, ми приїдемо в Білоцерківське лісове господарство. Самі ці ваші, бля, самі, <laughs> ну, змусили нас це зробити. Якщо вони кажуть, що ми до вас зверталися і до вас їхали, да, то ми до вас приїдемо обов'язково. Чекайте, скоро будемо.
Так, ну це наче хворе, да. Тут що? О, теж хворе, да? Походу. Ну да, цей сухий, да.
Оце одмічено, це кінець ділянки.
Де кінець ділянки?
Оце. Та ні.
Та що ти видумуєш, блін? Вот два.
Ну дивися, ну там немає далі.
Ну далі вон же ж.
Вон же ж дивись.
Ну так оце ось кінець ділянки.
Ну давай, а як оце? Це теж хворе чи що? Теж кінець ділянки, дід?
Що це, пару дерев тут відмітили?
Да.
Ні, ну он
Це санітарну рубку вони так роблять, да?
те, яке треба зрізати, ну,
Це теж санітарна? Санітарія, диви.
Таке непонятно.
А от сімінник стоїть. Ні, ну ви відмітили сімінник, блін. Я думав, що.
це все буде зрізати.
Да. Що оставлять це на.
А ось це, то що написано.
Вони, напевне, знаєш, як відмічають? Дивиться на дорогу, да? Чи нас немає.
Да.
І почув звук машини, обернувся, ага, не ми.
І тікати, да.
Вибиває далі. Тільки побіжить, читає, біжить до машини, у машині.
Вибивальщики. Дивись, от край ділянки.
А ось наностовпчик.
Наностовпчик новий, да?
Новітні технології Володарського лісгоспу.
Як це вони без листяні породи вимічають дорубки зимою, коли крони не видно. Як вони встановлюють хворе дерево, не хворе? От, до речі, сімінник чи як це? Для комах, да? Вимічено, ні? Затесано, ну не вимічено. А ні, вимічено. Сімінник, да, будуть, блін, зрізати тут. Оказується. Ти поняв, яка рубка в них, блін?
Своя ліч.
Да. Санітарна, типу, блін. Санітари херові, блін. Да, ділянка тут така зачетна, да.
Психологічне давление. Я ще спитаю, хто дав вказівку позамикати ці. А як вас звати? О, тьоска. Мене теж Олександр. А скажіть, будь ласка, у вас вже квитки є?
Лісоруб вже видали?
Ні, ну, стовпчики стоять.
Ділянка вже, стовпчик є на ділянку. Як це? На 23 рік?
Так, згідно лісорубного.
Зазвичай ставлять, якщо є вже лісорубна плита.
Если ви стовпчик поставили, значить, повинен бути вже лісорубний квиток. Правильно?
Да, якщо стоять діляночні стовпчики, то лісорубний квиток должен бути.
Не хоче лісник спілкуватися з народом. Каже, що ми не люди. Ну, чи вважає так, я не знаю. То що за рубка тут у вас?
Стовпчик поставили, значить, повинен бути вже лісорубний квиток. Правильно?
Да, якщо стоять діляночні стовпчики, то лісорубний квиток должен бути.
Нададуть інформацію в лісгоспі. Тому що проводиться вирубка, тут
Що ви кажете?
Давай заїдемо в лісництво сюди.
Та зараз заїдемо, ну, звісно, вони ж самі нас направляють. То це можна казати, да, керівнику, да, керівнику Білоцерківського ДП можна казати, що це Олександр, да, послав до керівництва, да, до директора, чи як?
Це Олександр майстер якийсь. Майстер Володарського лісу.
Добре, хорошо. Ми обов'язково вкажемо, що нас прислали туди ви. Да, добре, окей. Ми вже таку історію проходили, да. Ідіть там ото там
А можна з вами покататися, обходи поробити? Ну, в чому заключається ваш обход? Пройти по дорозі і все?
А що ти питаєш, можна? Звісно, можна, блядь. Ще будеш запитувати його, чи що?
Ну, а вдруг він не хоче?
Ну, якщо він не хоче, то хай їде в Київ, звертається до нашого керівництва, да, нашу прес-службу, там йому нададуть всі інформаційні відповіді
Нашу прес-службу.
Ти ж бачиш, як до нас відносяться привзято, ми не люди, да?
на запити, да? Да. Нічого, нічого. Ми вже це проходили, блядь. Спочатку йде сопротивление, потом принятие, да, отторжение, потом смирение, а потом принятие, блядь.
А, і хто дав вказівку почіплять замки на...
О, дивись, тут інший замок, нічого собі. Так тут спеціальний.
Спеціально, бо тут буде зараз рух.
Да-да-да.
Такий тільки у лісника був, типу, як валяв.
Такий замок, як і у мене, і у Майка Тайсона.
Майка Тайсона? Майк.
Майкла Тайсона.
Тайса Майклона, блін. Да. Володарському майстру. Чи хто він такий даже?
Олександру.
Він сказав майстер, да. Це знаєш цей. Master of Puppets.
Робити обходи по дорозі.
Да.
Значить, як ми вияснили, в чому заключається обход майстра? Остановився біля стовпчика, де стоїть шлагбаум.
Побачив, що ми їдемо, бля.
Да, пройшов, ні, да, пройшовся по дорозі туди і назад, все, оце обход майстра.
І звалив в глибину ліса, бля. Надіючись, що ми пройдемо мимо, да?
Як селянина зловити за дрова, да, так вони такі спілкувалися, так, бля, прямо капець. Такий цей китаєць цей прийшов, такий, бля, діловий, розказував там, блін. Постанова воєнного стану, щось там, блін, умнічав.